Токмак або Токмацький напрямок, чи його навіть називають вже Мелітопольський напрямок за цією лінією просування наших захисників. Тут відомий осінт-аналітик Дефмон вихідними зробив висновок, що впродовж минулого тижня за тиждень українські бійці відвоювали 32 квадратні кілометри ось у цій ділянці фронту. Це, по суті, він називає і є розширенням плацдарму, про яке ми вже говоримо не перший день і, можливо, навіть не перший тиждень, що, мовляв, цієї ширини вклинювання, цієї ширини кишеньки по вклинюванню в районі Роботиного та Новопрокопівки недостатньо, потрібно збільшувати. Але все ще потрібно, друзі, терпіння, оскільки терпіння є запорукою нашого успіху. Я чітко переконаний, от я поділюся своїм рецептом, скажімо так, сприйняття всього того, що я бачу. Чи хотілося б швидше? Ну, напевно, що хотілося б, але будьмо відверті, зараз простежується чіткий план нашого командування по ураженню, наприклад, об'єктів на півдні, і за ураженням цих об'єктів на півдні відбувається певна низка подій, певна логіка подій, які мають відобразитися на фронті. Про що я кажу такими складними словами? Все те у вогневе ураження, яке відбувалося впродовж минулого тижня. Фактично щодня якийсь об'єкт на півдні або у Криму зазнавав відповідного вогневого, дуже серйозного ракетного ураження. Це було 19 вересня у вівторок. Так, у вівторок, чи це середа була? Ну, одним словом, так, це, здається, вівторок. Вівторок було ураження Мелітополя і, відповідно, штабу окупантів у цьому нашому південному місті. Після цього, 20 вересня, на наступний день, запасний командний пункт, тобто таємний командний пункт, де росіяни би мали розташовуватися, таємний командний пункт, запасний таємний командний пункт Чорноморського флоту, там, де би мали розташовуватися росіяни після того, коли буде виведено штаб основний. Але штаб основний вивели через 2 дні, в чому полягає така певна хитрість роботи наших ракетників і авіаторів по ураженню окупантів і усіх ланцюжків управління Чорноморським флотом у Криму. Отже, ще раз, хронологія: 19 вересня, щоб не плутати всіх, Мелітополь, 20 вересня командний пункт, пункт управління Чорноморського флоту, селище Верхньосадове поблизу із Севастополем. 21 вересня в нас відбувається ураження аеродрому Саки, 22 приліт по безпосередньо Севастополю, по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Хоча це би мав бути наш Чорноморський флот. Ну, сподіваюся, що в скорому часі воно так і буде. Тому вся ця системність роботи мені вселяє надію і підтверджує думки про те, що, ну, направду, в нашого командування є чіткий план, і вони його притримуються. Крім цього, напередодні дуже цікаві знімки з'явилися в осінтерів. От прошу вас ознайомитися із ними. Отже, перший знімок показує Джанкойський аеродром, летовище. Джанкой – це так само територія окупованого Криму. Тут, власне, розташовується поблизу із аеродромом Бачите, переоборудоване паркомісто для ПВО і база ПВО. Тобто там були засоби для ППО на південь від самого злітної полоси, злітної смуги є ось ці позиції для російської ППО. Та найцікавіше в наступному знімку, яке демонструється скріншотом із системи NASA Firms. Що таке NASA Firms? Це карта, по суті, пожеж, які фіксують супутники НАСА, Національного космічного агентства Сполучених Штатів Америки. Це я неодноразово вдавався до застосування цих знімків, щоб демонструвати, де такі осередки вогневих уражень на території, яка є окупована противником. У цьому випадку ми на основі знімків НАСА можемо зробити висновок, що по ось цих точках базування російської системи ППО під Джанкоєм так само прилетіло буквально впродовж минулих днів, буквально впродовж вихідних. Отже, ось цей скріншот із NASA Firms, зроблений 24.09, тобто 24 вересня, учора, об 11:35. Тобто, ви бачите ці два червоні прямокутнички або квадрати, вони якраз і позначають осередки великих вогневих уражень або вогневі осередки, словом, які потрапляють геть на супутник НАСА. Відповідно, екстраполюючи, накладаючи все це на такі супутникові знімки, які були раніше зроблені щодо місць розташування систем протиповітряної оборони ворога, можемо припустити, ось я вам ще раз проклацаю, щоб ви подивилися, все так само на південь, на північний, на південний навіть захід від злітної посадкової смуги Джанкойського аеродрому є оці вогнища, осередки вогнищ. Відтак робимо який висновок, що вочевидь мінус черговим осередком зенітно-ракетних комплексів, не знаю яких, С-400, С-300, панцирі, чи що там розміщують окупанти, в чергове їх стало менше у Криму. Проте це все ще не підтверджена інформація, але такі знімки від НАСА, вони є, ну, направду, об'єктивним певним підтвердженням. Ось цей аеродром Джанкоя, він розташовується на південному сході від цього населеного пункту. І тут чергове, вочевидь, робимо висновок, чергове ураження відбулося. Проте повернімося до Токмацького напрямку, з ним ми ще не завершили. Не лише Дефмон визнає 32-кілометрове в квадратних кілометрах просування за минулий тиждень сил оборони нашої держави на цьому напрямку. Оглядач Більда Юліан Рьопке каже, що українські захисники вже почали штурмувати Нову Прокопівку. Ну, про це ми знаємо, в принципі, і без Рьопке, про те, що у нас тут є просування. А тим паче, що Рьопке, я так вже з обережністю до нього ставлюся, тому що в нього були, ну, різноманітні вже, скажімо так, Інколи не зовсім правдиві та підтверджені слова щодо України сказані щодо нашого наступу, тому я з великою обережністю ставлюся до таких заяв, до таких подій і до таких оголошень, тим паче після тієї інформації, яка була проголошена щодо третьої штурмової під Андріївкою, передчасно оголошеною. Тому, друзі, не будемо і ми поспішати з висновками щодо просування в Новопрокопівці, в Вербовому. Просування є, справді є, і тут, і тут, і навіть я скажу тут, на захід від Роботиного, теж є просування на основних лініях уже оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна, але зараз повідомляють про нові загрози, про нові ризики, що в районі Вербового, ось в цій потенційній зоні українського прориву, окупанти почали знову активно мінуватися. Знову активно мінуватися. От знову ми не маємо достатньо засобів ураження їх, і вони почали тут здійснювати таке замінування. Але при цьому наші інженерні підрозділи, сапери та техніка для розміновування, вона вже з'явилася в більшій кількості, недостатньо, але більшій кількості. І українські сапери навчилися надзвичайно професійно та швидко розміновувати території. Відповідно, є такі, неприємності для росіян, які полягають в тому, що мінні поля вже не складають такої значної загрози, яку вони складали на початку українського наступу на Токмацькому напрямку. Я не кажу, що вони втратили в принципі свою актуальність, ні. Зрозумійте правильно мої слова. Вони вже не складають такої серйозної загрози, яка була на початку. Я чітко слово в слово повторив те, що я сказав. Проте ця загроза все рівно є доволі значною. Але наші сапери просто молодчинки навчилися. Я не маю слів, щоб якось інакше сказати про їхню роботу. Власне, ось тут, на лінії між Вербовим та Новопрокопівкою відбувається це просування, яка раніше, до речі, осінтерами визнавалася як найменш укріплена частина цієї російської лінії оборони, лінії Суровікіна на цьому напрямку. Паралельно все-таки наші захисники вражають, наприклад, спостережні пункти на лінії Ільченкове-Солодка Балка, тобто західніше від цих рубежів, хоча тут набагато більш укріплені позиції, але їх так потрошку, потрошку, потрошку наші захисники розм'якшують. Конкретно ось у цій точці було продемонстроване відео напередодні, воно було зняте, не знаю коли, але продемонстроване в якраз вихідними з ураженням російської СПшки, тобто спостережного пункту, ось якраз цій лінії. Ви бачите, скільки власне розташовується різних окопів, різних лисячих нір, різних траншейок, невеличких, маленьких. Ще раз повернуся на початок цього відео, щоб ви подивилися, і навіть скріншот, навіть стоп зроблю цьому відео. Подивіться, скільки траншей. Кожну цю траншею потрібно проходити з величезними боями. Кожну цю траншею потрібно накривати засобами артилерійського ураження, касетними боєприпасами. Так, ними дуже активно користуються на цьому напрямку зараз наші захисники, і це складає серйозні проблеми для росіян. Проте, чим більше буде касетних засобів ураження, це зараз я натякаю на ракети до Хаймарсів з касетною частиною, тим більше буде шансів на справді успіх, на прорив ось тут. І все ще я наполягаю, що такі Дуже обережні позитивні шанси на прорив до Азовського узбережжя у нас на цих рубежах, друзі, залишаються. До речі, якщо хочете отримати аналітику щодо такого реалістичного розбору того, що ми маємо на фронті, то я, звісно, за вас запрошую підписатися на мій телеграм-канал Пехньо, _Ньюс, так як бачите на екрані, шукайте в стрічці пошуку телеграму або в описі до цього відео знаходьте пряме посилання на мій авторський блог. Буду радий вас там бачити. Так само, як і радий щодня бачити при огляді карти бойових дій.